Рік новий веселе свято. Нумо, друзі, жартувати і співати, танцювати, подаруночки чекати. Поспішає крольченя через поле навмання.
Буде.
Буде господарювати, тигра час вже проводжати. Тож нехай нам рік новий принесе і щастя, і мир, дітворі і радість сміх, і пухнастий білий сніг.
Сніг іде, веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас, лісова красуня в нас. Дід Мороз на свято йде і Снегуреньку веде.
Святий, святий Миколаю, ти до нас прийди, прийди. Святий, святий Миколай, подарунки принеси.
У нічний казковий час Новий рік прийшов до нас. Він приніс свої вітання і на крест побажання і людині, і родині, і матусі України.
Замела зима, гори і долини, не впізнати тебе, ліси і полонини, снігом крило все, і міста, і села, а в душі живе музика весела. Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині. Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині, така зима лише на Україні. Горами летить пісень твоїх відлуння, хай вона дзвенить на добро, на радість людям, щоб співали всі, раділи, танцювали, щоб ніколи ми горя не зазнали. Така зима лише на Україні, співучі рідні, милі єдині, і де би не були, в якій країні, вертайтеся до рідної святині.
Така зима лише на Україні, тут казка лісова чарує нині, і чути спів десь там на полонині. Така зима лише на Україні.
Зі світлим Різдвом вітаю, бажаю, бажаю від краю до краю здоров'я та мирного неба. Хай справи вдаються як треба, хай світлою буде дорога, хай геть оминає тривога. На серці хай радісно буде, хай мир і добро буде всюди.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.
Там телички покотились, там ялички народились, тебе весь товар хороший, будеш мати мітку грошей.
Бажаємо у вашому домі миру та злагоди, благополуччя вашої родини, рідних та близьких.
Христос народився!
Славімо Його!
Його!